Ваші діти, як птиці, вдалеч забриніли крильми.
Все, мальок. Потяни мордочку попроще, то щось серйозні хом'яки. Кум приходить.
Пане старосто, дай Боже щастя з весіллям!
Дякую, дай Боже здоров'я молодому.
Дай Боже щастя, пане старосто!
Дякую, дай Боже здоров'я.
Що ми йдемо далі трохи?
Просимо ближче до хати.
Дай Боже щастя вам з весіллям.
Дякуємо, дай Боже здоров'ячко вам.
Знаєте, йдемо, дивимося, якась брама машини, щось якийсь то рух ще робить.
Ага, і ви вирішили зайти.
Так, думаю, може, ще якусь роботу нам дадуть, щось запросимось.
А що ви вмієте робити?
Заграничні паспорта маємо. Що вміємо робити? От його пані, якби нам якісь пару тарелів виверки, ми так молотимо, що ого.
Ну, у нас тут таких багато є.
І драбину виділи ми на під, якби, ну, правда, нема дружок, ну то є такі подібні. Бо би робота йшла, гупа, гупа.
Є схоже. Та у нас тут от які молодці є, вони самі все справлять.
А він ще вспіє перше ми.
Спочатку ви. Ну то показуйте далі.
А яку вам треба роботу робити?
Ну нам би таку, щоб весело було.
Можемо дрова завалити, якщо треба, щось сіно.
Ні, завалити ні, поскладати можна.
Поскладати то ні.
Поскладати, поколоти.
То тяжка робота.
О, у нас зараз сінокоси, покосити, теж посушити, що ні?
Щось легше сталося, щось легше глядай.
Щось легше. Ну то давайте, а ну покажіть, що ви легше можете.
Батько сирість не розводив.
Що ви вмієте?
Та грати, чи вміємо грати?
Так, а то ви щось.
А ну чи підійде.
Я й то краще колись грав.
Що? Та, колись, а зараз вже не як.
Так, колись.
А ми ще і так трохи граємо.
Зараз уже ні.
А ну що там все в курочках все сподобало таке вогня всяке.
А ну ми так по-файному щось.
Після 12.
А ви хочете, щоб ми вас взяли в турочки?
Ну, а що там, ми ще, я звідти не поїду, кохання не залишу.
Ну якщо ви там покосите, поскладаєте, то ми вас беремо. Помалу. Другий бік, другий. І хоп! Добре, добре, на щастя. Ще раз. Другий бік. Шановні батьки, шановна родина, сьогодні веселий день. Веселий день у вашому житті. Правда, є і невеличкий смуток, тому що ваш син вирішив створити нову сім'ю. Я кажу, як пташина вилітає з гнізда, він буде тепер будувати своє гніздечко, сімейне. З одного боку вам радісно, бо на кінець він досяг того віку, і ви його зрівняєте з людьми. А з другого боку, невеличкий смуток, бо вам тепер прийдеться його ділити. Не тільки він уже ваш, а він уже буде і її, своєї дружини. Але як би там не було, продовжується рід людський, і так воно повинно бути. За все своє життя, яке він прожив, він просить у вас прощення за недоспані ночі. Може, колись щось не послухав вас, може, щось колись не так зробив, то простіть його і благословіть на щасливе сімейне життя.
Що я дожив до такого дня. Хай Господь Бог поблагословить тебе, і я благословен. Хай Господь Бог благословить тебе, і я тебе благословен. Хай Господь Бог благословить тебе, і я тебе благословен.
Без прикрас, та друга.
Що чекає біля хати. Простіть мене, небесна і земна, за болі, за гріхи отого сина, який до покуті застільного вікна стає в молитві тихо на коліна.
Заграти на добрий день!
Дай Боже щастя з весіллям!
Дай Боже щастя, дай Боже здоров'я цій молодій парі, яка сьогодні вирішила поєднати свої серця і стає на весільний рушник.
Дай Боже щастя косматим, багатим і тим молодятам, що се сходять.
Дай Боже щастя молодій парі, що вирішила сьогодні поєднати свої серця і стає на весільний рушник. Дай Боже щастя господарям цього дому, до якого сьогодні запросила наша молода відсвяткувати з нею день весілля.
Дай Боже щастя, пане старосто!
Дай Боже щастя цій молодій парі, яка сьогодні вирішила поєднати свої серця і стає на весільний рушник. Дай Боже щастя господарям цього будинку, до якого запросила сьогодні наша молода відсвяткувати день весілля. І дай Боже щастя і здоров'я всім гостям, які були запрошені на сьогоднішнє весілля і які прийдуть на це весілля і будуть разом з нами святкувати цей день весілля. А вас, панове музики, просимо до хати.
До хати, хочу їсти, хочу пити, і ще трохи.
І ще борода.
Хлопці, хто ви такі і з чим ви до нас прийшли?
А ми такі трудяги, ходимо від села до села, так від хати до хати.
Та чекайте, чекайте, тепер таких сепаратистів, що від села до села ходять, доста є. Ви покажіть, може, якісь документи, так далі, то у нас сьогодні серйозне дійство. Ну,
я такі документи з собою не беру, то жовта картка, то
не зброю мають.
То надіюся, що ви не маєте всі.
Хлопці мають зброю.
Через одного.
Ну, якщо не маєте документу, у нас то пригранична зона, то покажіть хоч, що ви можете нам допомогти сьогодні на нашому дійстві.
Ми тако ближче до границі, та й може десь до вечора.
Саму ліпшу, ану.
Ось.
Нормально?
Ну, я думаю, що
О, ну то акорд нормальний більш-менш. А
Нічого такий акорд.
ми з таким, я кажу, не дуже доста заробить.
якби ти фальшиво грав, то файно, а то акорд
Може, щось знаєте краще?
А то не ритмічно, то нічого.
нормальний. То не дуже.
Може, щось краще знаєте, а ну покажіть там.
Трошки якусь коломиєчку, я так зрозумів, так?
Так, ну якщо би можна було щось таке, знаєте, щоб. О! Дякуємо, дякуємо. Ну що, шановні гості, дорога родина, я звертаюся до вас і прошу сказати, підійдуть нам сьогодні такі забавини чи не підійдуть, щось можуть не нам допомогти.
Я знаю, що ж я. А поки підійду.
То залишаємо, так?
Поки я
Засумнівався.
Да?
сумнівався.
Шановні музики, дорогі родичі, дорогі сусіди, шановні гості, сьогодні наша молода, яка стоїть тут перед нами, немов весняний цвіт, найкрасивіший цвіт між всіма весняними цвітами, запросила нас разом з вами відсвяткувати її день весілля, який їй запам'ятається на все її життя.
Обов'язково, так.
І сьогодні вона просить мене: старосто, старосто, вклонися Господу Богу, Тройці святій і всім святим. А я підійду до своїх батьків і вклонюся їм низенько і попрошу у них батьківського благословення. Шановна молода, підійди до своїх батьків, вклонися її низенько і попроси в них батьківського благословення. А ви, батьки, благословіть свою дочку на її щасливе сімейне, подружнє земне життя.
Як рідко я приносив квіти вам, як рідко в храмі свічі золотаві, цілуйте руки рідним матерям, допоки не вознеслись Божій славі.
Шановні, прошу сьогодні, шановні гості, все її простити і весілля поблагословити. Нехай буде Богу явно і людям славно. Вік святий!
Вік святий.
Вік святий! Вік святий! Круг проходимо, махаємо і знову в той самий бік. І разом.
І разом. А де батько є? Ой, весілля, весілля у пані молодої, та нам вільно погуляти сякої такої. Ой, весілля, весілля у пана молодого, та нам вільно погуляти, що кому до того.